На подвір'ї кафедрального собору греко-католицької церкви в місті Ужгород розвантажують чергову партію гуманітарної допомоги з Угорщини, яка містить генератори, ліки та харчі. Ці вкрай необхідні речі були зібрані та доставлені до Закарпаття культурним товариством зі збереження традицій «Варда». Вантаж за участі Мукачівської греко-католицької дієцезії буде передано до звільненого Збройними силами України Херсону.
Kevesebb, mint egy hete itt voltunk, itt jártunk Ungváron, görög-katolikus egyháznál, és akkor szóltak nekünk, hogy Hersont most már ukrán, megint ukrán.
Менше тижня тому ми були тут, в Ужгороді, в греко-католицькій церкві, і тоді ми дізналися, що Херсон повернено до України.
Ennek nagyon örültünk, és a legszükségesebb dolgokat hoztunk.
Ми дуже зраділи і вирішили привезти найнеобхідніші речі.
Mi is voltak pontosként, mint én orvos vagyok, gyógyszerek.
Так як я лікар за професією, то знаю, що ліки завжди дуже важливі.
Kollégákkal felvettünk a kapcsolatokat, és a legszükséges gyógyszereket hoztunk ide.
Так ми зв'язалися з нашими колегами та привезли потрібні ліки. Друге найважливіше – це електрика.
Ez az első rész, a második a generátorok, mert mindenki tudja, hogy probléma van az árammal, egy hét alatt elhoztuk.
Тому ми зібрали генератори. За тиждень нам вдалося зібрати 5 генераторів. Заступник голови культурного товариства «Варда» Андрея Цап розповіла, що метою організації є доправити якомога більше генераторів до найбільш постраждалих від війни регіонів України.
Most a Várda Hagyományőrző Kulturális Egyesület képviseletében érkeztünk ide.
Ми прибули як представники культурного товариства зі збереження традицій «Варда».
Most főként, ami a legfontosabb, azt tartós élelmiszert hoztunk, illetve áramfejlesztőket, aggregátorokat, hiszen ez az adomány most Hersonba fog utazni.
Ми привезли харчові продукти, генератори та ліки. Вантаж за допомогою греко-католицької церкви буде передано до Херсону. Харчові продукти ми дістали за підтримки партнерів з Нідерландів.
A görög egyház segítségével, hiszen ők tudják majd továbbítani innen Ungvárba, és most jelenleg ezt kérték, ami a legfontosabb.
Генератори ми змогли придбати завдяки фінансам, які були зібрані за попередній збір коштів.
Ezeket az adományokat, az élelmiszer adományokat azt holland adományozók segítségével tudtuk beszerezni, illetve már korábbi adományokból begyűjtött pénzadományból tudtuk megvásárolni ezeket a vezetéki áramfejlesztő eszközöket.
Ми поставили перед собою мету придбати якомога більше таких генераторів. Для цього ми знову зв'язалися з нашими спонсорами, аби вони нам допомогли. Всі ми знаємо, що наразі для Закарпаття та для всієї України генератори є вкрай важливими. Так само постійна потреба є і в харчах.
Azt a célt tűztük ki magunk elé, hogy minél hozni.
Мукачівська греко-католицька дієцезія нещодавно оголосила збір на підтримку мешканців Херсону. Культурне товариство зі збереження традицій «Варда» стало одним із перших, хто долучився до ініціативи.
В Херсонщині зараз дуже складна ситуація. Ми раді, що Херсон повернувся до України, але, на жаль, там майже гуманітарна катастрофа, тому що, починаючи від води, якої люди не мають, закінчуючи найнеобхіднішими товарами, продуктами, ліками, їжі, найелементарнішого, чого потребують люди, вони цього не мають. І ми дуже вдячні, що на той заклик, який пролунав у нашій єпархії, що зорганізувати людей для того, щоб відправити вантаж туди, дуже люди відгукнулися. По кожній парафії, до кожного храму люди несуть найнеобхідніше. І тішить те, що ця фура, яка збирається, буде доповнена цими вантажами, цим дуже необхідними речами, які зараз ми тут маємо.
Ну, я радію неймовірно, тому що побачила генератор, побачила ліки, побачила їжу, побачила навіть засоби гігієни, які, звичайно, дуже-дуже потребують люди в Херсоні. За останній час це вже друга, а може навіть і більше з того, що я побачила, як угорці допомагають. І це тішить, що сусіди мають добре серце і проявляють такі емоції, такі почуття, і відкривають свої кишені для того, аби допомогти нам.
Найперше хочу подякувати всім нашим партнерам з Європи, особливо з Угорщини і керівництву Кішварда, тому що вони так щедро відгукнулися і маємо дуже багато найбільш необхідних речей, які зараз на днях будуть відправлятися силами єпархії до Херсону, до сімей, які найбільше зараз потребують утеплення, мають потребу в елементарних ліках, в елементарних речах, які потрібні. І також протягом тижня ми збирали багато оцих речей першої необхідності, також буржуйки для того, щоб люди могли обігріватися, не маючи фактично зараз нічого, не маючи елементарних умов для проживання. І за цей тиждень практично дуже гарно відгукнулися парафії, зокрема міста Ужгород, але також із цілої єпархії. І так цими силами разом з допомогою наших партнерів ми зараз можемо конкретно допомогти людям, які найбільше цього потребують.
Загальна вартість допомоги, яку до Ужгорода привезли представники угорського товариства, складає 3 мільйони форинтів. Ліки передала одна з аптек міста Кішварда. Керівництво культурного товариства планує найближчим часом привезти до Закарпаття ще декілька вантажів з гуманітарною допомогою.